Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
День пам'яті захисників України. У Івано-Франківську вшанували загиблих бійців у російсько-українській війні.
Пам'ятайте це, наші діти герої. І наші воїни, оті, що стоять там, всі герої.
На Івано-Франківщині облаштовують шелтер для сімей з прийомними дітьми, які переїхали сюди через війну.
Ліжко, стілаж, столи, стільчики, ну тобто буде під кількість людей в кімнаті буде облаштовано.
Поранення на фронті, 2 місяці полону та повернення на війну. Історія кулеметника з Івано-Франківщини з позивним «Тополя».
І коли падав, я вже бачив ще одну гранату, яка летить, я вже бачив, вона паралельно в мене летить, і я розумів, що це вже 100% моя граната, що я вже нічого не зможу з нею зробити.
Вшанування пам'яті загиблих захисників України в меморіальному сквері Івано-Франківська розпочалося із хвилини мовчання. Далі до меморіалів загиблим воїнам поклали квіти. Опісля священники відправили за полеглими героями панахиду. Після молитви рідним загиблих військовослужбовців вручили посмертні нагороди за бойову звитягу, за мужність першого, другого, третього ступенів та за заслуги перед Прикарпаттям.
Йде дуже жорстока московсько-українська війна. І наші діти віддають, що в 14-му, що в 20-му, що в 23-му році своє життя за нас з вами, за наших дітей. І пам'ятайте це, наші діти герої. І наші воїни, оті, що стоять там, всі герої.
Мати загиблого воїна 102-ї окремої бригади територіальної оборони Василя Стефанишина Лариса Стефанишин розповідає, що її син приїхав з-за кордону, аби боронити Україну. Орден за мужність, каже, це третя відзнака для її сина.
Був дуже відповідальним командиром. Про нього всі відгукуються. От пройшло вже 7 місяців, а мені дотепер люди пишуть, це був порядний командир. Мені дуже приємно це чути, мені дуже боляче це чути, але так про нього відгукуються його побратими.
Старший бойовий медик мінометної батареї 102-ї бригади Василь Лісниковський служив з Василем Стефанишиним з перших днів повномасштабного вторгнення.
До нього з повагою люди ставилися всі з розумінням. Він молодий був, але і старше покоління його поважало не тільки як офіцера, але як і бойового товариша, як людину.
Лариса Стефанишин розповідає, що її син загинув 3 лютого 2023 року під час обстрілу. З її слів, заходи вшанування пам'яті загиблих захисників дуже потрібні їхнім родинам.
Ми відчуваємо, що ми не самі, що про наших дітей пам'ятають, І як виховна мета, і для суспільства, і для майбутніх поколінь це дуже важливо.
Ірина Воєвідко – дружина полеглого воїна, старшого солдата 10-ї гірсько-штурмової бригади Степана Воєвідка, який загинув 4 листопада 2022 року в селі Яковлівка внаслідок танкового обстрілу. Іванна каже, її чоловік вирушив захищати Україну в перші дні повномасштабної війни. 17 серпня цього року Степанові мало виповнитися 45 років.
Не просто так віддали життя наші хлопці, наші воїни, дівчата, захисники, наші військові медики. Не просто віддають. Люди вдячні і пам'ятають. Ми маємо вшановувати кожного воїна і пам'ятати, і любити, і дякувати їм, і їхнім родинам за те, що вони виховали мужніх воїнів, які не зрадили, не втекли за кордони, які боролись до останнього подиху.
Після вручення нагород військовослужбовці виконали марш української армії. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Тут був клас хімії. Було дуже багато тут навіть залишилося від класу приборів, хімічних реактивів. Ми це все виносили. І от вийшло три житлові кімнатки, столова і кухня з одного класу.
Виконувачка обов'язків директора обласного центру соціальної підтримки сімей та дітей Любов Палюга показує, на якому етапі облаштування шелтеру для переселенців у Тлумачі. Будували його з березня минулого року на базі колишньої школи-інтернату, будівля якої з 2019 року стояла пусткою. З її слів, до будівництва і облаштування шелтеру долучилися 4 благодійні організації.
Це міжнародна організація з міграції, яка зробила в даному приміщенні повністю ремонт. Організація – це СОС «Дитячі містечка». Вони вже закупили дитячі іграшки, розвивальні ігри, дитячі меблі. Також благодійний фонд «Рокада» надали ліжка і іншу побутову техніку, це такі як холодильники, електроплити, мультиварки, електрочайники. Також вони надали постільну білизну.
Завершальними роботами тут керує громадська організація «Металаб» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та гуманітарної організації Sign of Hope, які надали 45 тисяч євро, розповідає представник «Металаб» Максим Дарноступ. З його слів, аби умеблювати шелтер, потрібно ще 2 тижні.
Робилось розвод під бойлери, сантехніку проводили, електрику проводили, всі точки підключення, щоб все було під техніку, холодильники і тому подібне. Ремонт каналізації був зроблений.
Прихисток розрахований на 150 людей. Житимуть вони у 37 кімнатах. Також будуть спільні простори – кухня, їдальня, санвузли, каже Максим Дарноступ. Наразі, з його слів, підрядник почав завозити і монтувати меблі. Максим Дарноступ розповідає, як саме буде умебльована житлова кімната.
Ліжко, стілаж, столи, стільчики, ну тобто буде під кількість людей в кімнаті буде облаштовано. З цих частин це будуть збиратися стілажі, тобто це стілаж на 5 поличок, він такий, скажімо, ну, достатньо вмісткий для таких речей.
За словами Любові Палюги, першочергово житимуть у цьому шелтері сім'ї опікунів, піклувальників, прийомні сім'ї, а також є можливість перемістити увесь будинок сімейного типу.
І опалюється дровами.
Готуються тут, каже Любов Палюга, і до можливих блекаутів восени та взимку.
Буржуйка типу булер'ян, яка опалює дане приміщення. Зараз ми шукаємо благодійників, які би могли нам допомогти облаштувати польову кухню на дворі, бо в разі відключення електрики в нас все на електриці.
В укритті шелтеру не вдалося зробити ремонт, каже Любов Палюга. З її слів, коли тут ще існувала школа, у підвальному приміщенні були уроки трудового навчання.
Важко навіть дихати.
Зараз шукають благодійника, який би взявся і за це приміщення.
І воно трошки мало інакше. Під час дощів підходить з-під підлоги вода. Води нема багато, але все ж таки воно дає сирість і важко дихати.
Зі слів Любові Палюги, право проживати у шелтері переселенці матимуть на період дії військового стану і ще мінімум рік після його завершення.
З натуральної смереки воно.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Я чому приїхав? Тому що я розумів, що якщо ми програємо цю війну, то наша нація буде знищена. Тому це дуже важлива війна, на якій нам перемогти і тільки перемогти.
Так військовослужбовець Віталій на позивний «Тополя» розповідає, чому 24 лютого 2022 року вирішив повернутися з-за кордону і добровільно вступити до лав ЗСУ. Від 14 березня він служив у Державній спеціальній службі транспорту. Згодом, каже, разом з іншими добровольцями вирушив на фронт у складі штурмової роти 710-ї бригади. До лютого 2023 року бійці воювали на Харківщині, потім їх перекинули до Бахмуту.
Розрив 120-ї міни бачив від себе отак от метрів 8. Мене спасло тільки те, що я дуже був змучений. В точці збору, де збиралися наші хлопці, я ліг, кинув спальник на землю і на нього ліг. І коли зірвалася міна, всі, хто стояли, соответственно, всі отримали поранення, контузії. Ну, там я отримав контузію, в мене вухо клеїли після того операція була.
А це перший раз, коли дійсно я от побачив дуже близько розрив міни.
Наступного дня після прильоту, розповідає Віталій, ротний підрозділу потрапив в оточення. Група із 15 бійців, серед яких був і Тополя, пішла на допомогу. Чоловік пригадує, бійці вже бачили будівлі, де мали би бути побратими, однак несподівано довелося вступити в ближній бій.
Оказалось, що одну будівлю вже зайняли вагнера. Але ж ми цього не знали. Тобто наша група вперлася, ми якраз йшли отак от, ну, образно говоря, по підстінку будинку, а тут вікна. І ми попід вікна отак от йшли. От Вася, у нас снайпер там ішов спереді. Він каже, я йду лише так, чую, в голову вперся автомат. Пароль. Я очі піднімаю, це Василь мені розказує, каже, я очі піднімаю, бачу, що там уже білі пов'язки, що типу підари. І я розумію, що тільки зараз цей каже пароль і зразу буде відкритий вогонь. Все, я кажу, приготувався, сконцентрувався, ну, лише чую цей пароль, я лише уходжу з траєкторії пострілу. Тра-та-та. Ну і починається ближній бій.
Віталій каже, побратими подавляли противника вогнем, тому росіяни застосували гранати.
Я не пам'ятаю, який там другий чи третій взрив гранати мене відкинув з руна, вибухова хвиля мене кинула об стінку. Від стінки я впав на побратима. І коли падав, я вже бачив ще одну гранату, яка летить, я вже бачив, вона паралельно в мене летить, і я розумів, що це вже 100% моя граната, що я вже нічого не зможу з нею зробити. Тому єдине, що я встиг зробити, коли я впав, упала граната мені між ноги, опять же, ну а я лежачи. То єдине, що я встиг, це отак от руками чуть відштовхнутися, що вона зірвалася у мене не тут, а образно говоря, а от там внизу. І всі осколки мені пішли от в верхню частину ноги.
По поранених українцях вагнерівці стріляли із автоматів. Віталій пригадує, що сховався спочатку за згоріле авто, а згодом дістався приватного сектору. Там, каже, його взяли в полон.
Я лише так піднімаю голову, розвертаюся, а на мене отак от 6 стволів стоять. А вони вже бачили мене, вони чекали, поки я встану, ну, типу, для ефекту. 6 стволів. Ну, я лише так очі закрив, думаю, 6 стволів це буде бігом, може, думаю, все. Ну. Чую, руки за голову лежать, думаю, фу, і тут канає, думаю, йоха, впав. Так я попав в полон.
У полон чоловік потрапив 10 лютого 2023 року у селищі Красна Гора неподалік Бахмуту. Був у неволі 65 днів. Пораненого бійця відправили до медблоку. Тополя пригадує, що ліки та матеріали для перев'язок пораненим давали, а от із їжею для полонених було важко. Віталій схуднув на 16 кілограмів.
Коли вже виздоровіли, то тобі на добу получалась одна консерва десь 100-грамова і 4 печенюшки галетів, типу, замість хліба. Ну і пакетик там получалось либо чая, либо кава растворима там була, маленький пакетик. І цукор. Ну, цукор не завжди, тому що вони вибирали.
Розповідати про полон Віталій не став. Каже, згадувати ті моменти йому не хочеться. Обміняли військовослужбовця напередодні Великодня, 15 квітня.
Ми зупиняємося повністю в неконтрольованій зоні на дорозі, ця, що прострілюється з усіх і звідти, звідти сторони.
І починає працювати кулемет. Спочатку міномет там пару раз бахнув, потім кулемет. І оце ми десь минут 20 сидимо, і я такий думаю, йоханий бабай, так все класно було і може так закінчитись печально. Що вони використовують, опять же, дорогу обміну, там, де дуже багато підбитої техніки, де дуже багато обгорівших тіл. І мені здається, вони спеціально психологічно ведуть тудою, щоб полонені це все бачили, тому що ми йшли прям переступаючи тіла. День обміну — це дорога, це дуже довгий день був, це такий довгий день був, що ого.
Ми спілкувалися із Тополею у п'ятницю, 25 серпня. Вчора, 28 серпня, він повернувся на фронт. Про прагнення захищати країну військовослужбовець говорить так.
У мене дуже багато неоплачених боргів там лишилося. Мені дуже потрібно джевелінг. Якби хтось почув, і хтось би нам на 710-ту штурмову відправив пару джевелінгів, хоча б два стінгера, ми б були дуже вдячні.
Віталій отримав орден за мужність третього ступеня. Також громада, де стояв підрозділ військового, подарувала на знак вдячності годинник. Віталій каже, що тепер прагне отримати звання Герой України. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.